Максимальне покарання виніс апеляційний суд п`яному водію, помічнику судді, який рік тому збив на тротуарі вісімнадцятирічного студента Андрія Юзака. А хлопець навчався на другому курсі Інституту міжнародних відносин в Києві. Його збила машина, коли він йшов тротуаром. Горе-кермувальником виявився помічник судді окружного адміністративного суду. Експертиза засвідчила, що в крові в нього було більше двох проміли алкоголю. Свідки розповідають, що на місці аварії водій кричав, що йому нічого не буде, бо є зв'язки. Його захисники просили виправдати підопічного, бо свою провину в загибелі студента водій не визнає. Втім, і прокуратура, і судді апеляційного суду залишилися на стороні матері. Водію призначили вісім років позбавлення волі і виплатити штраф півмільйона гривень, які мати загиблого збираються віддати на благодійність.
Кириченко винен в смерті моєї єдиної дитини. І не хоче, не бажає відповідати. Хоче, єдине, що він хоче, це уникнути відповідальності. От і вся його позиція. Вона дуже проста.
Однозначно не погоджуюся, будемо в подальшому оскаржувати. Тобто, тому що даного злочину не вчиняв.